На острові Skiathos мій Аполлон буде їсти мусаку, традиційну грецьку страву. Bon appétit!
Buon appetito!
Грецька мусака – це шари, запечені м'ясо, баклажани, картопля, помідори, соус бешамель, сир. Це все запечено до золотого кольору, дуже апетитна, ситна, підкорить кожного, хто її спробує. Смачна мусака – страва-легенда Греції. Окрім легендарної мусаки, ми ще замовили морепродукти. Порції завеликі, як на мене, вистачить на двох цілком. Ми заплатили 42 євро за наш обід і отримали гастрономічну ейфорію. Взагалі греки молодці, люблять поїсти, смачно готують, країна оливок, оливкової олії, сирів, молочних смачнющих продуктів, фруктів. Ми відчули смак колоритної Греції. Дякуємо!